Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Авраам породив Ісаака. Ісаак породив Якова. Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома. Есром породив Арама. Арам породив Амінадава. Амінадав породив Наасона. Наасон породив Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави. Воос породив Овида від Рути. Овид породив Єсея. Єсей породив царя Давида. А цар Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама. Ровоам породив Авію. Авія породив Асафа. Асаф породив Йосафата Йосафат породив Йорама. Йорам породив Озію. Озія породив Йоатама Йоатам породив Ахаза. Ахаз породив Єзекію. Єзекія. Породив Манасію. Манасія породив Амоса. Амос породив Йосію Йосія породив Єхонію та його братів під час вавилонського переселення. А після вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла. Салатиїл породив зоровавеля. Зоровавель породив Авіюда. Авіюд породив Еліякима. Еліаким породив Азор. Азор породив Садока. Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елеазара, Елеазар породив Матана. Матан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії. Від якої народився Ісус, названий Христом, усіх же поколінь від Авраама до Давида було чотирнадцять поколінь, і від Давида до вавилонського переселення чотирнадцять поколінь, і від вавилонського переселення до Христа ще чотирнадцять поколінь. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф її чоловік, будучи праведним. І не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось господній ангел з'явився йому в вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачата в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через Пророка ось діва матиме в лоні та народить сина і дадуть йому ім'я Емануїл, що означає з нами Бог. Прокинувшись від сну. Йосиф учинив так, як наказав йому Господній ангел і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого і дав йому ім'я Ісус. Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході й прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому у вифлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ти, вифлеєме, земле Юдина, нічим не менше серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, ішла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши Зорю, вони зраділи дуже великою радістю і, увійшовши в тім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари золото, ладан та миру. Та, одержавши в сні застереження не повертатися до ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то господній ангел з'явився в вісні Йосифові й сказав: Уставай, візьми дитя та його матір, і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його. Тож, уставши, він взяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту, і був там, поки не помер ірод. Аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив, з Єгипту покликав я мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у вифлеємі та в усіх його околицях від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив. У рамі чути крик, плач, і ридання, і велике голосіння. Це оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Коли помер Ірод, господній ангел з'явився в вісні Йосифові в Єгипті й промовив: Уставай! Бери дитя та його матір і йди в землю Ізраїльську. Бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти. І той, уставши, взяв дитя і його матір та й прийшов до ізраїльської землі. Та почувши, що в Юдеї замість свого батька ірода царює Архилай, побоявся туди йти. Отримавши ввісні застереження, він пішов у Галилейській околиці, а прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет. Аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянино.